Добрий день. Сьогодні 7 березня. Для тих, хто в темі відео. Чим займаємося сьогодні? Займаємося сьогодні, зрізаємо на окулянтах та лишню підщепу. От була заокульовані яблучка в мене. Ось брунька, брунька, ось вона. Отак. Транс. О. Все прижилося. І що робимо? Зрізаємо над брунькою отаким чином. Апс. І пішов, і пішов. Отак. Так, ну от таким макаром. Далі що? Далі є в мене фарба масляна. Така ще стара, в радянські часи була зроблена, ну можна таку знайти в бабусів. Вони, бабусі, колись ще тоді тітками були. Ну, були запасливі люди, то можна знайти. Я не знаю, можливо, і зараз є в магазинах така фарба. У мене стара є, значить, користуюся нею. Значить, зріз роблю чуть-чуть похило від бруньки. Брунька знаходиться з північної сторони. Це для чого? Ну, окульовано було з північної сторони. Щоб тоді, коли плівкою замотано, ще тоді велика спека, серпень місяць, початок. По-перше, щоб вона не запрівала, не підгорала з північної сторони. Це раз. Друге, панівні вітри бувають з півночі, щоб не зломило. Ну, це практично зломити його неможливо. Ну, є і така версія, що положено з північної сторони. Ну і тепер от замазую я так, щоб не стікало на бруньку. От якраз я зріз зроблю похилий від бруньки. І якщо там я десь лишнього намазав, значить воно якщо і стече, то не на бруньку. Хоча воно і не дуже вона і шкідлива ця фарба. Тобто не шкідлива ця фарба, як навіть потрапить на бруньку. Ну, краще не треба. Бо залипне, потім їй треба пробитися десь. Оце таке. Оце такі справи. Це ми сьогодні будемо Робити. Та тут ще роботи багато. Підщепа виросла 1,5-метрова. От. Позаносилось перегній від курей. Якесь та добриво буде. І брунька. Це яблуня, тому 15 сантиметрів десь тут брунька від поверхні. На інших підщепах менша відстань на груші, там, тобто на айві або. А сьогодні дивився, зробив сьогодні антипку, то там уже брунючки почали набухати. Тут ще все спокійно, так що, як кажуть, пора або навіть уже на деяких треба було і раніше робити це. Ну, такі справи. І будуть саджанці.